Зоряний хлопчик. Бджілка Міді. Із серії Бабусини казки. Історія друга. В гості до зоряного хлопчика приїхала ще одна бабуля. Вона привезла багато різнокольорових плодів з земного саду та городу. Вони мали різний колір, різні форми та об'єм. А ще вона привезла запашний бджолиний мед з власної пасіки. Тато й мама налили свіжий янтарний мед до тарілки, і кімната наповнилася такими неймовірними пахощами літа, сонця, густого щастя та безумовної любові. Зоряний хлопчик вдихав ці змішані пахощі літа і подивився на фею, яка теж відчула цей приємний аромат радості, щастя та здоров'я. І вони почали згадувати свою планету Фіолет і своїх бджілок, особливо свою подружку бджілку Міді, яка була трішки іншою від земних. Вона була різнокольорова. Там всі бджілки різнокольорові. І соти там восьмигранні, і мед теж різнобарвний, бо зібраний з різних рослин, але такий же запасний та цілющий. На планеті Фіолет навіть є будинки, в яких живуть люди. А ці будиночки створені з бджолиних сот, міцні, пахучі, та ще й їсти їх можна. Але люди такі будиночки бережуть. У них є домовленість з бджілками. Ті дозволяють з'їдати певні структури, тобто частинки будиночку, щоб будиночок не впав. Уявляєте, люди живуть в будинку з медових сот, які пахнуть м'ятою, інші в липовому ароматі, а хтось в соняшниковому. Але це земні рослини. А на планеті Фіолет рослини інші і пахощі інші. А щоб людям бджілки будували сотові медові будиночки, люди насаджують багато квітучих рослин та з любов'ю розмовляють з ними, співають їм пісень, розповідають казки, щоб ті росли в любові та випромінювали любов. Тоді бджілки збирають нектар любові та несуть його в соти, і різнокольоровий медок виграває веселими барвами щастя під променями двох сонць фіолетового та рожевого.
Бо що покладеш, те й матимеш.